Таки відправиться за ґрати, а його арешт викликав значний резонанс за океаном. Так, все-таки був зв'язок між Дубінським і адвокатом Дональда Трампа Руді Джуліані чи ні? Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому ми завжди говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал мій і Володимира Цибулька, Цибулько Толк, і переходимо до цієї частини розмови. Володимир, а чи не занадто дрібна сошка Олександр Дубінський як для Сполучених Штатів Америки? Ну, це все-таки не Коломойський, ну, бо Коломойський, ну, так чи інакше, був другою людиною в Україні по багатству, володів найбільшим в Україні банком, ну і багато інших мав активів.
Ну, мова не про самого Дубінського, мова більше не про персону, навіть не про Деркача. Мова про, по-перше, спробу відкрити кримінальну справу проти президента США за надуманою причиною. По-друге, ті, хто фальшиві плівки оприлюднював, вони ж знали, що вони вчиняють злочин. По-друге, це ж спроба вплинути на вибори в США. Це втручання в вибори. По-третє, за різними свідченнями, головним комунікатором з Руді Джуліані був такий Єрмак, а не Дубінський.
Єрмак Андрій?
Так.
Чи...
Так, Андрій Єрмак. Є одне свідчення, що Єрмак зустрічався з Руді Джуліані в Іспанії. Чи не на дачі, чи в будинку іспанському якогось з російських бізнесменів. Друге, що приїзд Руді Джуліані до Києва і окрема розмова нібито відбулася десь в Лісниках, це село під Києвом. Ну, принаймні так люди, які займалися цим, мені переказували. Я не стверджую, що це було саме так, ну, але є оці, ну, кілька свідчень про те, що одна зустріч точно була в Іспанії, друга зустріч в Києві. Ну і без Єрмака, без його, так би, посилення, це ж ці всі оборудки насправді формували посилення його ролі і залежності Зеленського від нього. Тому, ну, виглядає так. Дубінський насправді Це людина пов'язана з Коломойським. Ми пригадуємо, що він був медіакілером Коломойського. Оці всі історії із вбивством брата Порошенка, Порошенко вбив брата, ну це все чорнуха, це все виробництво Ткаченка і Дубінського. Це вони прокачували ці наративи. Дубінський був ну, більше 2 років, по-моєму, під санкціями США. І це все виглядає абсолютно дивно, що Банкова його весь час прикривала. Весь час Дубінського прикривала. Чому? Тому що, ну, все-таки був страх перед Коломойським і залежність від Коломойського. Третє, Дубінський очолював Київську обласну організацію «Слуги народу». І Дубінський повністю вплинув на формування депутатського корпусу. Тобто, ну, мажоритарників без нього не можна було висунути. Це, по суті, його креатури. Нагадаю, що така собі Василевська Смаглюк, співробітниця колишня каналу 1+1, вона депутат із Бородянки. Ну, ці Бородянка, Буча, вся територія велика досить. Вона в перший день російської агресії закликала людей лишитися вдома, нікуди не тікати, не бігти, не їхати, це за 3 дні закінчиться і тому подібне. Тобто оцей наратив за 3 дні закінчиться, він же ж, я його чув від окупантів, які зайшли і ходили досить фривольно, навіть цілий тиждень, вони все, вже минає тиждень, вони кажуть, 2-3 дня все закінчиться. Минає другий тиждень, 2-3 дня все закінчиться. Минає третій тиждень, їх вже перебили, прийшли інші, ходять і кажуть, 2-3 дня все закінчиться. І це говорила Василевська Смаглюк, по суті, прирікши десятки тисяч людей на ну, перебування в окупації. Люди б зірвалися і їхали б. Ну, частина б, звичайно, лишилася б захищати своє майно, оскільки є страх опинитися ніде. Але так.
Володимире, я просто хочу сказати, що вона казала істину, тому що якби Росія виграла, то воно б дійсно би закінчилося за 2-3 дні.
Ну так, ну, тобто це є свідчення того, що, ну, хтось всередині «Слуги» знав, що, ну, є певні домовленості, зараз все це швидко накриється мідним тазом, українські війська здадуться, і все буде, ну, тоді ми забетоновуємось у владі і сидимо тут 300 років у вигляді Лукашенка 2, 3, 4, 5, умовно кажучи. Ну, вони ж все, що вони робили, вони і так за час ковід, а тепер, ну, все-таки мені здається, що коли китайцям дати шанс і ну, виборсатися із цього ковідного капкана, пастки ковідної, то раптом виявиться, що все-таки, а раптом росіяни розробили цей ковід. Ну,
Володимир, а як вони собі уявляли забетонуватися у владі, тобто у Києві, який оточений російським, ну, в оточеній фортеці? Ну, протрималися день, два, три, ну, місяць, а далі?
ні, так ну, розрахунок то був, що Київ не буде так оборонятися. Ну, на Київ йшли в перші дні колони. Я ж бачив ці колони, я бачив ну, кемеровський цей ОМОН, який проходив на Києві, на дамбі просто розстріляні. Вони маршем йшли. Вони просто, ну, тобто їх прокачали, що ви заходите, це ж поліцейська, ну, це Росгвардія, це поліцейська, по суті, колона, жандармерія. Ішла не за спиною бронетехніки важкої російської, а прямим маршем на Київ йшла. Тобто це все виглядало, що ну, були якісь домовленості. Ми ж бачимо історію здачі Херсона. Історія здачі Херсона, Каховки, лівого берега. Це все, ну, наскільки пригадується, по-моєму, якраз в грудні 21-го року віце-прем'єр Верещук їздила на Чонгар, ходила там, вказувала, де що треба прибрати, розмінувати. Тут ми побудуємо сервісні центри, тут ми побудуємо те. Кого? Що побудуємо? Як з того боку стоїть на поготові з прогрітими двигунами армада величезна для наступу на Україну. Ну, це все була димова завіса. Ми ж пам'ятаємо, як 17 лютого сам Зеленський розповідав нам про шашлики. Тобто не смикайтесь, все буде добре. Ну от тепер що? От тепер люди чомусь згадують оманський кейс, який за війною ніби весь час заретушовується, але ніхто ж не знає, чому Зеленський там опинився, в якому він стані там фізичному опинився, чи він був притомний взагалі, чи він ну, в працездатному стані перебував, коли перетнув кордон України. Є, ну, це дивно, ну, збіг багатьох обставин. І тепер, коли ми говоримо про Дубінського, Ну, перше, Деркач, я думаю, був важливішою фігурою в цьому, бо Деркача був дуже великий інтерес співпраці з владою. Він натикав своїх людей, він же завжди був куратором Енергоатому українського. І завдяки цим, ну, плівкам і іншим послугам він відновив свій контроль над Енергоатомом. Нинішній керівник Котін вважається людиною Деркача. Ну і ми бачимо, що відбувається навіть під час війни в Енергоатомі. Наприклад, закупівлі ледь не на 400 мільйонів гривень всякої всячини на Запорізьку атомну, яка не підконтрольна Україні. Ну, я вже не кажу про інші там закупівлі. Там ну, дуже багато скандалів. І головне, що Банкова не займається жодними розслідуваннями в цьому напрямку. Жодним. Куратором цього, я так розумію, є Шурма. Він пов'язаний з тим, що йому перерахувалися кошти на сонячну генерацію, яка теж генерувала енергію окупантові.
Освітлювала окупантів.
Та, замість того, щоб ну, розгледіти в цих діях спонсорування агресора чи спонсорування тероризму, фінансування тероризму, він отримує кошти на доходи від держави. Це все те, про що пані Пріцкер їх тикала мордякою в своїх на зустрічах і розмовах.
Володимир, от якщо говорити про Дубінського, Василевську Смаглюк, Володимира Зеленського, Наталію Мосійчук, Ігоря Коломойського, який зараз успішно сидить, ну, можливо, ще когось, ну, це ті, кого ми згадали.
Та він не сидить, він в слідчому ізоляторі переховується від інших справ, бо по лінії НАБУ, наприклад, там значно більші суми.
Так.
Ну, НАБУ ж веде розслідування по привату, по-моєму, і по Укрнафті.
Володимир, але менше з тим, а всі ці особи, вони об'єднані тим, що вони причетні були або є до середовища плюсів.
Так.
Тобто середовище, яке дало Володимира Зеленського. Так, це було не єдине його місце роботи, але тим не менше це було останнє перед тим, як він переїхав на Банкову. А що діється в цьому середовищі і що буде з плюсами при такому колективі? Там є, очевидно, патріотичні люди, але питання в тому, чи Їх так багато. Ну, Ткаченко, зрештою.
Ну, Ткаченко – це людина, пов'язана із Коломойським теж. Тобто тут, як не крути, хочу нагадати, що і досі власником каналу 1+1 залишається Медведчук.
Так.
Тому, коли Банкова колись запускала про те, що Порошенко мав бізнес з Медведчуком на окупованих територіях, це була відверта димова завіса, щоб прикрити свій зад. А зад полягав в тому, що таки Медведчук є одним з власників 1+1. <laughs> От і все. Мало того, Медведчук залишається власником феросплавних активів разом із Коломойським. І там, до речі, серед власників числиться і такий собі Бабаков, який, по-моєму, все ще залишається, крім того, власником кількох обленерго в країні. Бабаков – це віце-спікер Госдуми Росії, ну, такий, кажуть, що він пов'язаний з Солнцевською кримінальним угрупуванням. Так от, повертаючись до цієї групи, почнемо з того, що сам Ігор Коломойський на початках приходу Зеленського у владу розповідав, навіщо нам Євросоюз, нам Росія денег дасть, нам Росія 100 мільярдів дасть. Давайте з Росією дружити. Це ж неспроста ці пробні кулі запускав сам Коломойський, тому що в нього явно був інтерес певний, оскільки він пов'язаний напряму, він партнер російського бізнесу в Україні. Партнер безпосередньо. Далі, подивімося, був такий Ковальов у Херсонській області, зрадник, депутат Верховної Ради від «Слуги». Очевидно, він був головою Херсонської «Слуги народу» організації. Його брат, його партизани підірвали. Він зрадив Україні, він перейшов служити окупантам, і партизани його нібито знищили. Хіба це була така операція прикриття, щоб змінити документи і чкурнути кудись? Ну, невідомо поки що. Ніби спецслужби переконані, що підірвали його таки. Але ж лишився його брат, який був депутатом обласної ради фракції «Слуга народу». Той пішов на співпрацю з окупантом і тепер обраний на цих квазівиборах, по-моєму, до якогось такого, ну, квазі-обласної ради Херсонської на окупованій території від Єдиної Росії. Ми чули хоча б які-небудь оцінки цих дій свого партійця від «Слуги народу»? Не чули. Тепер Дубінський, голова Київської області, ну, партійної організації Київської області, так само фігурує під звинуваченням в державній зраді.
Так чекайте, а що це за партія тоді? Коли два обласних осередки очолювали зрадники країни, держави. Чому партія досі не робить ніяких сепуку привселюдних і харакірі? Щось не, ну, це якось не по-політичному вони поводяться. Тобто, по суті, ця зграя імені Коломойського, вважали, що група Коломойського у «Слузі» складає там десь 15-20 людей. Але ж Коломойського є ще ж паралельна фракція, не фракція, а депутатська група «Майбах», яку очолює партнер Коломойського Ігор Палиця. І от величезна така інтрижка, бо дуже часто Майбах дає голоси, коли у «Слуги» не вистачає. Зараз враження таке, що Єрмак організував, так би мовити, прикуп у виді депутатської групи колишньої ОПЗЖ. І чому вони так, як воша кожуха, тримаються, не позбавляють їх мандату? Тому що це така перестрахувальна. Але ж якщо раптом виникне дійсно визріє ситуація, коли треба буде коаліцію створювати, то з ким створювати коаліцію? ОПЗЖ нема фракції. З «Батьківщиною» та якось дуже, дуже муторно. Тобто, або тоді без ОПЗЖ всі групи, от вони найбільше бояться європейської солідарності, але ж найраціоналістичніші і найконструктивніші закони, частину яких просто слуги стирили у європейської солідарності і внесли вже під своїм іменем ці закони з невеличкими правками, але концепцію, ідею стирили, навіть текстуально потирили. Тому виглядає так, що в разі потреби створення коаліції отут виникає проблема з Коломойським, все одно доведеться домовлятися, бо ці його депутати в групі, фракції «Слуги» теж потрібні будуть. Скільки б вони не виводили за межі, Дубінського ж ніби виключили з партії, але ж куди він опинився? В Майбаху. Так що тут Дубінський насправді це така, я б сказав, носій віруса, який ходить і цей вірус залишає всюди, до чого він доторкається. Тобто після цього цих людей і ці структури очікує тривале і невиліковне захворювання, політичне захворювання, не фізичне.
Володимире, дивися, Дубінського нарешті заарештували. Ну, будемо сподіватися, що до суду таки справа дійде, але з того всього, що ти говориш, випливає, що за тим всім знову ж таки маячить фігура Андрія Єрмака. І логічним кроком буде в подальшому це є, ну, якщо все це врахувати, що має бути арешт Єрмака.
Так от вся комедія то полягає в тому, що навіть партнери відчувають, що без Єрмака Зеленський просто посиплеться. Але от питання. Добре, 31 березня закінчується у нас Зеленський. ВО Стефанчук. Чи Стефанчук свого Єрмака приведе в ОПУ, чи ні? Мені здається, що Стефанчук прийде в ОПУ Єрмака. І далі Єрмак буде керувати, бо на нього все заведено, як не крути. Знову на нього все заведено. Тобто це все така, ну, це реальна узурпація влади. Хоча вона ніби не формалізована, але з іншого боку, ми ж бачимо, що повністю центром прийняття рішень всупереч Конституції є Банкова. Фактично суб'єктність Кабміну сам Єрмак публічно розтоптав у Вашингтоні, посадивши десь там осторонь Юлію Свириденко, яка була формально керівником делегації. Тобто керівник делегації за протоколом мала сидіти напроти керівника інституції, яку вони відвідують. А туди нахабно всівся Єрмак. Тобто, коли ми це все діло аналізуємо, інколи складається враження, що взагалі-то цю оборудку із Дубінським організували для того, щоб дати якийсь сигнал американській Феміді, що от, да, от ви ввели санкції, і ми введемо. Найсмішніше і найзнущальніше це було засідання так званої ставки останнє, де раптом ця ставка почала вводити санкції проти Царьова і Миколи Азарова. 20, майже один місяць іде війна. Царьов з 26 лютого був уже в Бородянці в складі окупаційних військ. Вони готувалися в Бородянці зробити тимчасову адміністрацію Київської області.
Його не
Розвідка українська про це знала. І на Царьова раптом кілька днів тому нарешті на Банковій дозріли ввести санкції. Це не знущання зі здорового глузду. Хіба вони не роблять з нас ідіотів? А проти Лукашенка вони ввели санкції чи ні?
По-моєму, що ні.
Та ні. Та ні. На лідера країни, з території якої наступ почався. До речі, ми ж про це не говоримо, але не тільки удари з території Білорусі по Україні були. Білорусь передала величезну кількість техніки окупаційним військам, коли тут під Києвом її перебили, зі складів білоруських взяли навіть в камуфляжі білоруському їздила бронетехніка тут по Київщині. Про це всі чомусь мовчать. Чому мовчать? Ну, хочу нагадати, що у нас є один віце-прем'єр в уряді, який є племінником головного ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі. От і все. От і все.
Ну, так. На жаль. Тобто, а на твою думку, буде арешт Єрмака чи ні?
Мені здається, що арешт Єрмака, якщо можливий, то тільки після зміни влади. При діючому Зеленському, мені здається, що ну, не просто, Єрмак не просто регент, він дійсно людина, яка тримає всі нитки процесів управлінських в своїх руках. Зеленський для зачитування вечірніх